Всім привіт! Приїхав сьогодні на ставок з самого ранку, тут нікого нема. Он закинув дві вудки, вже ось такий улов. Трошки пліточок взяв. Щось трошки хуже стало клювати ось. Тут таке місце хороше, завжди на ньому ловлю. Хтось гіляк накидав, он стовпчики повбивав. Але люди приїхали, мабуть, цієї весни почали ловити, їх трохи порозтягували, так, щоб було хоч якесь місце. Ловив на дві вудки на опариша, тут плітка на опариша бере, на черв'яка погано, на тісто не хоче чомусь, на хліб. І ось достав в такій банці черваки, ось опариші. Закинув на праву вудочку червака, щоб поки познімати, а то на дві вудки на опариша не можна, воно завжди так дзьобає, потихеньку клює. Підсікти тяжко. Глибина різна, то менша, то більше. Там черв'яка треба буде поміняти, опариша, на черв'як чомусь не хоче. Там ворони кричать, такий ставок. Он знов там дзьобає. Ну, плітка така гарна, як хороший карасик. Вже тут і більше попадає, часто це ще там трошки маленька така, більша ладошка. Он там сіпотить, зараз витягну, перекину. Так, біля цього черв'яка його підтягнуло до берега, я далі кидав. Зараз виключу, на червак перекину теж далі, трохи більшу глибину. Воно там за кущір цепляється, вон. Якісь квітки ще повилазили теж. Місце затягнеться, його потрібно чистити буде. Он знов клює на опариша, підождем, зараз може щось буде. На черв'яка ні одної покльовки не було, але я тільки закинув хвилин десять на нього. А на опариша зразу закинув. Клює постійно різну глибину, ставлю то більшу, то меншу. Воно сіпотить, але сильно затягувати не хоче, потрібно гратись, так ждати, щоб підсікти її. Там теж бачу, валяються вон банки від опаришів. Он на ліву вудку грається, ну. Нічого такого немає, зараз праву далі перекину. Закинув дві вудки на опариша, праву хотів перекинути, зацепив за якісь гіляки, черв'як зліз, думаю, що знов на опариша, поки закину, на черв'яка не хоче. Знов клює і на ту, і на ту, не знаю, на камері, мабуть, погано видно там. Сонце ще й не зійшло толком, он зверху в хмарах. Зранку холодно було, майже приморозок. Бачив двох зайців, поки сюди їхав. Одну косулю, здорова, така гарна. Тут природа, тут людей немає. Дуже рідко хто їздить, і через це вони тут ходять собі спокійно, ще й зарання було шість годин.
Чомусь не хоче клювати так. Думав в інше місце перейти там. В очереті, де он кінчається, теж там ловив. Там глибоко плітка теж бере, але йти по росі. І далеченько теж не знаю, чи там буде краще клювати, чи так само. Теж тут, де гіляк накидали, там місце теж було. І ось прямо біля цього місця он в очереті теж. Ці два місця люди почистили, видно, що тут про ті місця далі, може, хтось не знає. З цієї сторони тут стежка така натоптана, хороша, люди ходять. Лебедів чомусь не видно сьогодні, вона, мабуть, на яйцях уже сидить, може виводить. Раніше, як приїжджав в таку пору, то вони тут ходять, по ставку літають. Зараз знов поперекидаю. Закину вон трохи далі вудку. Праву наліво знов сіпотить так воно. Мабуть, маленька плітка, там більша глибина, там менша он. Направо майже положила. Але так вона не підсікається, скільки не пробував. Як воно трохи як вед-, як веде, то тоді потрібно. Ще десь годинку посидю. Може, знову одну на червак закину на меншу глибину. Воно так дергає на обидві вудки постійно. Там уже хвиля маленька починається на ставку, там уже нормальна така хвиля. Добре, що з самого ранку приїхав якраз. Як тут хвиля починається не дуже хорошо ловити. Плітка грається, так не видно, що вона коли клює. Хвиля ним шатає. Вон пташечок куча. Там далі он качки дикі, а лебедів так і нема. Фазанів теж тут багатенько, ходять тут. Тихо сидів, то за спиною вони пролітають, тут співають. Здорові тут самці такі.
Знов зараз буду перекидати, там вже глибина на максимум на правій вудці, де клює. І хоч і глибина здорова, але все одно поплавка чомусь підбиває до берега. Не знаю, може риба як грається, клює її. Його сюди так підводить. Вон тільки закинув, зразу там починає клювати, сіпотить так. Ось майже направо вже положило знов який раз. І нічого нема все одно. Так і закидаю, тут два опариша є і один такий мертвий, чомусь опариш бистро пропадає. Вчора тільки купив і вже багато мертвих. Він закинув на камері, тепер не видно правого поплавка, він за камерою. Ось знов положили. Перекинув вже тепер опариша. Ось взяла пліточка знов. Ще трошки посидю, он. Така, як і ті. Теж так сіпотіла, пробувала ложити, але трошки краще повела, та й все-таки підсік. Вон та вудка в очереті лежить, поки міняв опариша, дивлюсь, трохи водить так. Зараз знов перекину. Клює, постійно так дергається. Вон ще й на обидві вудки. Ходить і велика риба скидається, непонятно, яка і хвилі там далі за поплавками робить. Там он в очереті скидаються, може карасі гарні тут по кілу є такі. По грам п'ятсот-шістсот. А може короп. Ставок цей не спускається вже давно, його не можна спустити. Тут сітками рибу били, вудками електро. Але вона не спустилась так. Там глибоко. Вон знов то карась, мабуть, або короп, не качка. Качки в тій стороні, там далі. Знову не хоче тоді. Ще хвилин тридцять посидю, то й буду їхати. Такий сьогодні улов. Непогані пліточки. Вон. Такі, як нормальний карасик, теж гарно їх потягати хорошо на вудочку. Ще поміняю зараз опариша на черв'як, закину, посидю на одну вудку на черв'як і на одну на опариша. Пограюсь, мою пару пліток попаде. Всім пока, підписуйтесь на канал.